Глава 9. Скликавши 12, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і зціляти від недуг, і послав їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих, і сказав їм: «Нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по дві одежі. І в який дім увійдете, там залишайтесь, і звідтіля виходьте в дорогу. А якщо де не приймуть вас, то, виходячи із того міста, обтрусіть і порох з ніг ваших на свідчення проти них». Вони вийшли і проходили по селах, благовістячи і зціляючи повсюди. Почув Ірод, четвертовладник, про все, що діялось через нього, і стривожився, бо одні говорили, що то Іоанн повстав з мертвих, інші ж, що Ілля з'явився, а ще інші, що воскрес один з давніх пророків. І сказав Ірод: «Іоаннові я відсік голову. Хто ж цей, про кого я таке чую?» І намагався побачити його. Апостоли, повернувшись, розповіли йому, що вони зробили. І він, взявши їх з собою, відійшов осібно у безлюдне місце біля міста, що зветься Вифсаїда. Але люди, довідавшись, пішли за ним, і він, прийнявши їх, говорив їм про Царство Боже і зціляв тих, хто потребував зцілення. День уже почав схилятись, і, приступивши до нього, 12 сказали йому: «Відпусти людей, щоб вони пішли у навколишні села і селища ночувати і знайти їжу, бо ми тут у безлюдному місці». А він сказав їм: «Ви дайте їм їсти». Вони сказали: «Нема в нас нічого, крім 5 хлібів та 2 рибин. Хіба піти нам та купити їжі для всіх цих людей?» Бо їх було близько 5000 мужів. Але він сказав ученикам своїм: «Розсадіть їх рядами по 50». І зробили так, і розсадили всіх. Він же, узявши 5 хлібів і 2 рибини, і поглянувши на небо, благословив їх, переломив і дав ученикам, щоб роздали народові. І всі їли і наситилися, і набрали залишків 12 кошиків. І сталося, коли він молився у безлюдному місці, ученики були з ним. Він запитав їх: «За кого вважає мене народ?» Вони сказали у відповідь: «За Іоанна Хрестителя, а інші – за Іллю, а ще інші говорять, що воскрес один з давніх пророків». Він же спитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро відповів: «За Христа Божого».
Він же суворо наказав їм нікому не говорити про це, сказавши, що Синові людському належить багато постраждати, бути зневаженим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути убитим, і на третій день воскреснути. До всіх же сказав: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Бо що за користь матиме людина, якщо придбає весь світ, себе ж саму згубить чи занапастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, того і Син людський посоромиться, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Воістину кажу вам, є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерти, доки не побачать Царство Боже. Після цих слів, днів через 8, узявши Петра, Іоанна і Якова, зійшов він на гору помолитись. І коли він молився, вигляд лиця його змінився, і одяг його зробився білим, блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, то були Мойсей і Ілля. З'явившись у славі, вони говорили про кінець його, який йому належить завершити в Єрусалимі. Петро ж і ті, що були з ним, зморені були сном, але, прокинувшись, побачили славу його і двох мужів, які стояли з ним. Коли вони відійшли від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі», не знаючи сам, що говорить. Коли ж він це говорив, з'явилася хмара і покрила їх, і вони злякались, як увійшли у хмару. І був з хмари голос, який говорив: «Цей є Син мій улюблений, його слухайте». І коли був цей голос, Ісус залишився один.
А вони промовчали
і нікому нічого не розповідали у ті дні про те, що бачили.
Наступного дня, як зійшли вони з гори,
зустріло його багато народу. Раптом хтось з народу викликнув: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний. Його хапає дух, і він зненацька скрикує, і трясе його так, що він пускає піну, і ледве відходить від нього, змучивши його».
Я просив учеників твоїх, щоб вигнали його, та вони не змогли. Ісус же сказав у відповідь: О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас? Приведи до мене сина твого. Коли ж той ще йшов, біс звалив його і стряс, але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив отрока, і віддав його батькові його. І всі дивувалися величі Божій. Коли всі ще дивувалися усьому, що творив Ісус, Він сказав ученикам своїм: «Вкладіть у вуха ваші ці слова. Син людський має бути виданий у руки людські». Вони ж не зрозуміли слова цього, і воно було закрите від них так, що вони не збагнули його, а запитати його про це слово боялись. Спало ж їм на думку, хто б з них був більший. Ісус же, знаючи думку серця їхнього, взяв дитину і поставив її перед собою і сказав їм: «Хто прийме оце дитя в ім'я моє, той мене приймає. І хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Бо хто найменший між вами, той є великий». При цьому Іоанн сказав наставнику: «Ми бачили чоловіка, який іменем Твоїм виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить з нами». Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І було, коли наближалися дні відходу його з цього світу, він твердо вирішив іти до Єрусалима і послав вісників перед лицем своїм, і вони пішли, і увійшли до села Самарянського, щоб приготувати йому. Але там не прийняли його, бо було видно, що йде він до Єрусалима. Побачивши це, ученики його Яків і Іоанн сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і спалив їх, як і Ілля вчинив?» Але він, обернувшись до них, заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духу, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати». І пішли до іншого села. Сталося, що коли вони були в дорозі, хтось сказав йому: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус сказав йому: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а Син людський не має де й голови прихилити». А іншому сказав: «Іди за мною».
Той сказав: Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого. Але Ісус сказав йому: Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди, благовісти Царство Боже. І ще інший сказав: Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь перше мені попрощатися з домашніми моїми. Але Ісус сказав йому: Жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого.